Відтермінована справедливість. Олександр Таран, колишній депутат Софійської районної ради Дніпропетровської області, таки сяде за ґрати за вбивство. чотирнадцять років тюрми – такий вердикт апеляційного суду Дніпропетровської області, який вже вступив у законну силу. Ця історія отримала широкий суспільний резонанс, зокрема й тому, що суд першої інстанції, районний Довгінцевський у Кривому Розі, у березні нинішнього року призначив вбивці Тарану лише умовне покарання. Це викликало хвилю громадського обурення. Далі про це Денис Бігус.
Назначить Тарану Александру наказание в виде четырнадцати лет лишения свободы. Меру пресечения осужденному Тарану Александру Станиславовичу изменить с подписки о невыезде на содержание под стражей и взять под стражу из зала суда.
І все ж таки за ґрати на чотирнадцять років. Взяти під варту у залі суду. Такою є ухвала обласного апеляційного суду Дніпропетровська стосовно Олександра Тарана. дві тисячі десятого року агробізнесмен та депутат райради Таран застрелив місцевого селянина у його власному дворі і отримав за це два роки умовно. Вийшов з-під варти просто у залі засідань. Голова колегії суддів, яка і відпустила Тарана, Андрій Козак, навесні розповідав знаку оклику, що взагалі не розуміє, чому така приголомшлива лояльність призвела до галасу.
Дело раздули такое, как будто я не ну,
Та рішення колегії на чолі з Козаком і справді приголомшило, як і сам злочин Тарана. За словами Дмитра Югая, брата загиблого Олександра, до вбивства, яке сталося просто на подвір'ї жертви, призвела дрібна суперечка. Брати з сім'ями відпочивали на озері неподалік. Там у Олександра виник конфлікт з охоронцем водойми через нібито неправильно припарковану автівку. Югаї повернулись додому, але за кілька хвилин до воріт Олександра підлетіли два автомобілі. Серед непроханих гостів був охоронець озера та Таран зі своїм охоронцем. З переробленого карабіну він стріляє у Югая, попри те, що поруч з вбитим знаходилась маленька дитина.
Таран вертається, стоїть УАЗ напроти двору, двері задні відкриті, він з заднього сидіння бере автомат, пристьобує рожок, відкидає переклад, дьоргає затвор. Шарай теж це время наблюдає, як той направляє ствол в двір, а біля них знаходився п'ятилітній ребенок мого погибшого брата Ігорка. Він підхоплює, підхватає малого, забігає за кухню, і все время Таран піднімає на уровні плеча, це підтвердили експертизи, він піднімає Автомат і робить постріли.
Одна з куль, випущених Тараном, прошиває Югая наскрізь. Стріляв депутат з карабіну «Вулкан М» мисливської версії автомату Калашнікова, яку, як встановить слідство, було перероблено у повноцінну військову зброю з можливістю стріляти чергами. Щасливий звільнений бізнесмен раніше пояснював знаку оклику, що цю переробку зброї йому хтось зробив без його прохання.
Що вони там ремонтували, я не буду спорити, да, вони там відремонтували, що він став повноцінним, він стріляв чергою. Но, от дивіться, ми з вами носимо часи. Це не значить, що ми часові мастера, правильно? І розбираємося в тонкостях.
У тому квітневому інтерв'ю Таран, як і його суддя, обурювався розголосу. Говорив, що став жертвою обставин, адже навіть у дворі Югая опинився нібито випадково. Просто їхав за охоронцем озера, який обіцяв йому дати риби. А стріляв взагалі у несвідомому стані, тому що був переляканий агресією з боку господаря, адже той зустрічати непроханих гостів вийшов з рушницею у руках.
У мене со страху, ну, як сказати, ну, така реакція була. Його вистріл і мій. І рука імпульсивно нажалася. І я як держав, ну, направленням в палісадник, от просто карабін держав. І в мене непроизвольно получився цей вистріл.
Та у матеріалах справи і слідчому експерименті зазначено, бізнесмен зробив кілька пострілів з правильної позиції. Вперше автомат у плече.
Як він карабін тримав? Так тримав. Так тримав.
За матеріалами справи, через стрес Олександр Таран не встиг повідомити про інцидент міліцію. Проте встиг приховати у родичів автомат. Докази проти нього були достатніми. І Криворізький районний суд, у якому спочатку розглядалася ця справа, присудив Тарану його нинішній строк – чотирнадцять років.
При винесенні вироку всі, весь склад суду був одностайно, абсолютно одностайно ми були, скажімо так, впевнені в тому, що ця особа, ця особа винна в скоєнні тяжкого злочину, навмисного вбивства. Про яку самооборону може йти мова?
У жовтні дві тисячі одинадцятого року у цій самій залі засідань Криворізького районного суду Олександр Таран почув свій вирок – чотирнадцять років за ґратами за скоєння умисного вбивства. Але не минає дев'яти місяців, як інший суд Кривого Рогу, Долгінцевський, звільнить його з-під варти просто в залі засідань, присудивши два роки умовно за перевищення меж необхідної самооборони. Прохання про перегляд справи і вироку тоді підписала дружина загиблого Югая. Їй коштом депутата придбали квартиру у центрі Кривого Рогу.
В городі вибрали квартиру, зробили ремонт.
В хорошому місці, в хорошому районі. І я не знаю, який исход, що буде со мною. Ну, я знаю, що я, я буду скільки жити, скільки буду і должен, і безпокоїтися про цю сім'ю, про дитину і про жінку. І от я чисто чоловічеське побуждення це зробив.
Саме за направленням апеляційного суду справа потрапила до суду Довгінцевського. І саме тут найгуманніша колегія винесла найлюдяніше рішення.
Так как мы видели это дело, так как мы его исследовали, все, все доказательства, мы свои выводы и изложили в приговоре.
Как вы оцениваете реакцию на произошедшее?
Ну, я считаю, что реакция не, неадекватная.
Неадекватна реакція стала ланцюговою. До неї, зрештою, долучився навіть голова Вищої ради юстиції Володимир Колесніченко.
Провадження відкрите, перевірка призначена. Проведення перевірки я взяв на себе і буду проводити її я.
Тоді, на думку Колесніченко, окрім Довгінцевського суду, варто було перевірити і апеляційний. Можливо, під враженням від майбутньої перевірки, той самий апеляційний суд, тепер вже за апеляцією брата загиблого, визнав правильним рішення Криворізького суда, відправивши усе ж вбивцю за ґрати.